Хірурга, який за версією слідства зробив пластику грудей пацієнтці з онкологією, судитимуть.
Аби підготувати пацієнтку до операції, медики провели ряд обстежень, під час яких виявили новоутворення в ділянці проведення оперативного втручання.
Що відомо про лікаря, що йому загрожує і в чому була ймовірна помилка? У серпні цього року поліція опублікувала допис.
У Києві повідомлено про підозру хірургу приватної клініки, який зробив пластику грудей пацієнтці попри наявне у неї онкологічне захворювання. Підозрюваний проігнорував результати обстежень, які виявили у жінки новоутворення в грудях, і не відправив її на додаткову діагностику і консультацію із лікарем-онкологом. Як наслідок, оперативне втручання призвело до подальшого розповсюдження злоякісної пухлини у молочних залозах.
У коментарях люди розділились.
А що, без пластики грудей ніяк? Мозги хай собі зроблять. Які Бог дав форми, з такими треба й ходити.
Вона знала добре, що має онко, та якогось пішла під ніж. Їй треба грудей? В чому вина лікаря? Це його робота. Прийшла, заплатила, він і зробив. А вона дурнувата, мала проконсультуватися спочатку.
Це так чудово, що такі лікарі будуть покарані.
Нині поліція передала справу до суду, каже Анна Зубрєва, пресофіцерка Шевченківського управління поліції у Києві.
Наразі досудове розслідування завершено. Слідчі скерували матеріали обвинувального акту до суду. Фігуранту загрожує до 2 років позбавлення волі.
Хірургу 30 років. З власних джерел нам також відомо, що лікар з 2021 року має диплом хірурга, а з 2022-го – диплом пластичного хірурга. І за версією слідства про ризики він знав до того, як зробив пластичну операцію грудей.
Він провів операцію попри наявні ризики та протипоказання.
Крім того, поліція повідомила, коли він зрозумів, що не уникне кримінальної відповідальності, хірург намагався ввести слідство в оману, повідомляючи, що нібито перебуває на лікуванні у іншій області. Попри все, свою діяльність продовжує і досі, а от пацієнтка лікується вже більше року і в Україні, і за кордоном. Сергій Попович – радіолог-мамолог. Понад 20 років Сергій працює мамологом в Гамбурзі та діагностує рак молочної залози. Цього ж тижня разом з колегами ділиться досвідом у Києві. Каже, у цьому випадку потрібно було діяти зовсім інакше.
Цей лікар, який робив діагностику, мав би сказати жінці, що у вас є діагноз рак молочної залози, і це, як ми казали, вже не один діагноз, а 20 чи більше. Є дуже багато підтипів.
Тож, ймовірно, жінка просто втратила час, бо їй потрібна була зовсім інша операція.
Операція, По видаленню цієї пухлини і одночасно діагностику сторожового лімфатичного вузла, бо ми знаємо, що якщо йде розповсюдження пухлини, ці клітини спочатку розповсюджуються в найближчий лімфатичний вузол.
Дмитро Слоссер, пластичний хірург, каже, могла бути проблема і в самій діагностиці до операції.
Можливо, це були обстеження, які йому надали, результати УЗД або мамографії, які не свідчили про злоякісний процес. Існує 535 наказ, який нещодавно вийшов. Це протокол обстеження пацієнта, якщо в нього є виявлені доброякісні новоутворення в молочній залозі. І хірург чітко знає, що він має зробити, який в нього алгоритм дій, що він має обстежити, що запитати пацієнта перед операцією.
Пацієнтка, у свою чергу, може подати цивільний позов до суду, каже юрист Іван Бєдний.
Обґрунтувати завдану шкоду можна за рахунок кваліфікованого експерта. Тобто особа в межах кримінального провадження може звернутися до експерта, експерт здійснить незалежну оцінку, судову експертизу мається на увазі, може оцінити розмір завданої шкоди особі, і це, відповідно, буде офіційний документ, який можна до позовної заяви.
Так чи інакше, крапку в цій історії поставить суд. За статтею лікареві може загрожувати до 2 років обмеження або позбавлення волі і позбавлення права займатися лікарською діяльністю до 5 років.